Церква ЦАРСТВО БОЖЕ впродовж усього часу свого існування активно проводить соціальну роботу не тільки в межах Луцька, а й на теренах усієї Волинської області. Зокрема, вона є постійним організатором дитячих та молодіжних таборів, сімейних свят та спортивних змагань для сімей, веде роботу з сиротами та інвалідами, підтримує малозабезпечені сім'ї, щотижня проводить годування потребуючих, надає консультації християнського психолога і впроваджує програму психологічних семінарів, а також забезпечує цікаве дозвілля для дітей, підлітків та молоді, проводячи акції з різноманітними іграми і квестами.
Вітаю вас, дорогі глядачі телепрограми «Відкрита Біблія». Мене звати Павло Гльоза, і я є співорганізатором проекту «Дорожче за кубок», який тут у Луцьку проводитиме Церква ЦАРСТВО БОЖЕ. Зараз я розповім вам про події, які відбуватимуться в нашому місті у зв'язку з найграндіознішою подією для України цього літа – Євро-2012. Церква ЦАРСТВО БОЖЕ, що знаходиться в серці нашого міста, біля першої автостанції, з самого початку своєї діяльності взяла на себе прекрасне зобов'язання організовувати дозвілля жителів нашого міста. В цю гарячу пору спортивних змагань ми продовжуємо реалізовувати нові ідеї. Головна мета нової акції – змінити ситуацію, яка склалася в Україні щодо шкідливих звичок та аморального життя молоді. Церква прагне виховувати молоде покоління на основі правильних моральних цінностей. Отож у Луцьку буде організовано соціальну фан-зону, життя в якій буде проходити без шкідливих звичок, без тютюну та без алкоголю. Отож, пропоную вам прослухати цінну інформацію про те, де і як саме ми будемо організовувати наше дозвілля. Важливою частиною спортивного містечка буде дитяча зона, де протягом 3 днів відбуватимуться різноманітні розваги з дітьми, ігри з клоунами, стрибки на батуті, гуртки з дизайну та за інтересами. Отож, де саме будуть проходити усі спортивні змагання та ігри? Ця акція відбуватиметься на майданчику біля 26-ї школи, де буде організовано спортивне містечко.
The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, say the old folks. It goes to show you never can tell.
They had a hi-fi phone, oh boy, did they let it blast.
Коли ми вже знаємо, де функціонуватиме спортивне містечко, потрібно сказати про те, коли воно буде працювати. Нагадую, це субота, 9 червня, неділя, 10 червня та понеділок, 11 червня. Щодня спортивне містечко буде працювати з 10 до 19 години. А також щовечора у подвір'ї церкви буде організовано трансляцію футбольних матчів на великому широкоформатному екрані.
Ми, служителі церкви Царство Боже, хочемо подякувати Господу за таку велику привілею для нас, що ми можемо приймати участь в такому великому спортивному святі нашої країни, як Євро-2012. І наша церква Царство Боже не залишилася осторонь від цієї грандіозної події. Ми теж створюємо нашу фан-зону, в якій будемо раді бачити різних людей, і старших, і молодших, і маленьких, і підлітків, і молодь. І для всіх ми хочемо подарувати цікаві ігри, подарувати якийсь час, який вони зможуть провести разом з нами, з нашими служителями, і дуже-дуже буде багато сюрпризів. І ми хочемо сказати цим, що церква може дати альтернативу цьому світу, цьому суспільству, що в церкві можна і реалізувати свої музичні можливості, в церкві можна реалізувати свої спортивні можливості. І для цього ми показуємо, що церква, в якій є багато людей, які наділені великим талантом від Господа, вони можуть служити різними талантами для всіх верств населення. Запрошуємо вас відвідати нашу фан-зону, яка буде знаходитись на спортмайданчику 26-ї школи, і ми будемо дуже раді послужити вам в ці дні.
Ну і тепер про найважливіше, якою ж буде програма функціонування спортивного містечка. Давайте розглянемо розклад кожного дня детальніше. На території спортивного містечка на вас чекатимуть ростові ляльки та казкові герої. З кожним учасником проводитиметься фотосесія. Також у перший день з 10 години ранку ви можете стати учасником сімейних ігор. Також буде проводитися змагання з малюнку на асфальті. А ще кожен учасник зможе прикрасити своє обличчя малюнком з аквагриму. З 11 години на вас чекатимуть такі розваги, як батут, велосипеди, ролики, теніс, Твістер, резинки, скакалки, доміно, гра в шахи, гольф, змагання з волейболу та баскетболу та, звичайно ж, футбол. Кожного дня ми робитимемо перерву на обід. Вона триватиме з 13 до 15 години. Після 15 години буде продовжуватися розважальна програма з клоунами. На вас чекатимуть показові виступи з велотріалу, хіп-хопу та, що найголовніше, це розіграш путівки в літній табір. Другий день, неділя, 10 червня. Зустрічаємось на тому ж місці. Знову вас розважатимуть казкові герої та ростові ляльки. З 11 години на вас чекатимуть гуртки з хіп-хопу, тектоніку, дизайну та інші різноманітні розваги. Також ви можете отримати хорошу пораду від професійного візажиста. Не забудемо про обідню перерву і продовжимо о 15-й стрибками на батуті, катанні на велосипедах та роликах, плетінням волосся, стрибками зі скакалками та резинками, а також чемпіонатами з футболу та баскетболу. Увечері на нас знову чекає розважальна програма з клоунами. Третій день, понеділок, 11 червня. Після ранкової фотосесії повернемося до катання на роликів, стрибків на батуті та інших розваг. Після ранкової фотосесії продовжимо змагатися в сімейних іграх, а після обідньої перерви знову повернемося до батуту, роликів, велосипедів. Також будуть оголошені переможці змагань з футболу, баскетболу та інших спортивних ігор і відбудеться розіграш путівки у дитячий літній табір. В країні, яка приймає чемпіонат Європи з футболу Євро-2012, ми вважаємо обов'язковим провести і місцевий турнір з футболу з цінними призами, щоб просто весело провести час. Також молоді спортсмени будуть мати можливість зустрітися із своїми кумирами, футболістами та тренером спортивного футбольного клубу «Волинь».
Волинський обласний благодійний фонд «Дитяча місія Україна» підтримує проєкт «Фан-зона дорожче за кубок», і ми запрошуємо всіх молодих лучан долучитись до цього проєкту, відвідати фан-зони. Вас чекає багато сюрпризів, подарунків, багато всього цікавого. І пам'ятайте, Ісус вас любить, і Його любов дорожча за будь-який кубок.
Дуже добре і знаково, що у цій благородній справі проведення фан-зони «Дорожчий за кубок» об'єдналися державні, громадські, благодійні організації. І сьогодні місто Луцьк має можливість достойно провести фан-зону, згуртувати навколо себе багато молоді, дітей, Захопити їх здоровим духом перемоги, здоровим способом життя відповідно, і також надати можливість діткам реалізувати свій творчий потенціал, разом з тим змістовно провести своє дозвілля і отримати безліч-безліч позитивних емоцій.
Церква ЦАРСТВО БОЖЕ – це церква, яка не просто чотири стіни і там тільки відбуваються богослужіння. Це церква соціальної направленості і наше бачення служити нашому місту. Ми й називаємо себе церквою нашого міста, тому що ця громада, це служіння, воно належить громадянам нашого міста. І ці громадяни, вони мають право користатися цими благами, цими служіннями. Скажу вам, що я проїхав півсвіта і бачив багато різних церков і багато наповнення, чим займаються церкви. Нас прийнято вважати, що церква – це тільки відправа, це тільки літургія, тільки поклоніння, тільки проповідь, тільки вивчення Слова Божого. Але церква – це значно більше, ніж ці обов'язкові атрибути релігійної громади. Якось я був запрошений до Швеції у місті Мальмо, я проповідував у церкві, також в напрямку, як наша, і я здивувався, що в неділю вранці, коли ми зайшли до вестибюлю, ми побачили там кілька сотень дітей у спортивних формах. І я запитав пастора, а що це? І він сказав, що сьогодні в нас чемпіонат між школами по баскетболу, і всі школярі, шкільні команди будуть змагатися саме в церкві. І я запитав, чому в церкві? А він каже, тому що церква в нас – це культурний центр, це не тільки власне церква, а ми маємо школу при церкві, дитячий садочок, ми маємо стадіон. І він мені показав це все. І там на стадіоні якраз і проводились ці змагання по баскетболу серед шкіл міста Мальмо. І це було дивно мені, як на те, коли на той час, коли я знав, що, власне, тільки помолитись ходив до церкви. Ось. Також я був у Каліфорнії, і там взагалі цілі комплекси, відділений цілий квартал між житловими будинками, там в основному хати, там високих будинків немає, як нам показують. Це тільки сіті ділові, які в центрі великих міст, а так це приватні будинки в садочках. І цілий квартал відділений при церкві, і при церкві є школа, при церкві є також дитячий садочок, є клуб, є великий парк, і на День Незалежності в тому парку збираються тисячі людей, вони сидять там з якимись покривалами, салюти, і церква ставить сцену, і церковна група музична грає концерт, і так проходять їхні дозвілля, їхні свята. І коли сім'я приходить до церкви в неділю на служіння, то вони моляться, вони поклоняються Богу, вони слухають Слово Боже, вони отримують благодать, благословіння від Господа, а потім приходить перерва, вони йдуть на обід до кафе церковного, там всі разом їдять, всі спілкуються, діляться переживаннями, розказують, як пройшов тиждень, а потім приходить вечірнє служіння, і після вечірнього служіння вони також мають можливість пограти в баскетбол, побігати, поспілкуватись, послухати музику, пограти самому на інструментах, повчитись і поспілкуватись. І це прекрасно.
Отож, усіх, хто любить веселі спортивні змагання та ігри, ми запрошуємо відвідати спортивний майданчик 26-ї школи з 9 по 11 червня щодня з 10 години і отримати купу драйву та адреналіну і просто дуже багато позитивних емоцій. Проект «Дорожче за кубок» відкриває вам безліч можливостей для розвитку своїх талантів та самореалізації. Отож, чекатимемо саме на вас.
А які у тебе плани на літо? Це бабуся. Вона тебе любить. А ще більше вона любить, коли ти працюєш. Це твій улюблений веб-сайт ВКонтакті.ру. Можеш провести свій час дуже різноманітно. А це твій під'їзд. Тут так багато цікавого. Але ти можеш провести своє літо зовсім інакше. Це Суперстар. Такого табору ще ніколи не було. Збирай свою групу і виступай на професійній сцені. Створи свій танцювальний проект. Знімай відео. Стань крепким та навчись самозахисту. А можливо, тебе цікавить спорт? А можливо, ти хочеш стати театральним режисером чи артистом? Стань дизайнером. Батути, ролики, водяна гірка, каруселі та безліч всіляких розваг та квестів, костюмовані вечірки та купання на Шацьких озерах. Суперстар – це місце, де здійсниться твоя мрія стати зіркою. Забронювати путівку ти можеш за телефонами 093 701 88 41 або ж 28 43 28.